Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Ціни на продукти в Україні зросли. Найбільше виробники підняли оптові ціни на м'ясо. За даними Держстату, за серпень вартість м'яса та м'ясних продуктів злетіла на понад 23%. Також майже на 20% подорожчали яйця, а молочні продукти – на майже 18%. Ціни на хліб теж піднялися на 15%, напої подорожчали майже на 10%.
І з нами в ефірі зараз Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ганна, Максим, шановні українці.
Пане Дмитре, те, що відбувається з цінами, це короткостроковий стрибок чи це, на жаль, довготривала тенденція?
Ну, якщо взяти по свинині, на жаль, в минулому цьому році була епідемія велика і багато поголів'я загинуло, на жаль. Зараз аграрії якби з літа відновлюються поголів'я, але є це якийсь процес. Через то свинини, на жаль, внутрішнього виробництва на сьогоднішній день не вистачає. Якщо стосується молочних продуктів, закупівля молока в самих фермерів, ціна ніяк не піднялася. В деяких регіонах навіть на 50 копійок, на гривню знизилась переробниками. Але виробників там через проблеми з колективами, недостачею робочої сили, електроенергією, іншим проблемами з логістикою, тією же доставкою до магазинів водіями, напевно, через це вони в більшості підняли ціни. Зрозуміло, тут ще потрібно врахувати, що кожен виробник закладає, постачаючи в супермаркет, додаткову націнку на відтермінування платежів, на повернення продуктів, які не були викуплені, на маркетингові послуги. Тут чим скоріше Верховною Радою потрібно приймати законопроект, який стосується внутрішньої торгівлі, щоб спростити доступ українських виробників до полиць магазинів і щоб вигідніше було як аграріям, як виробникам, так найголовніше споживачам, тому що сільське господарство – це не тільки аграрії, це й 30 мільйонів споживачів, які від цього повністю залежні.
Пане Дмитре, а зорієнтуйте, будь ласка, коли ви говорите про законопроект, про закон про внутрішню торгівлю, на якому етапі він зараз перебуває?
Є рішення вже комітету. Рішення комітету було орієнтовно 2 місяці тому. Чекаємо, щоб його включили в порядок денний, і він був в сесійній залі.
Тоді давайте ми продовжимо конкретно по продуктам харчування і, зокрема, по виробництву. От бачимо, що за останні 4 тижні в Україні помітно подорожчали курячі яйця. З початку серпня ціни на них зросли приблизно на 20%. Тут зростання з чим пов'язано і чи будуть ці ціни рости далі?
Ну, комбікормова база і на осінньо-зимовий період завжди яєць менше продуктивність. І ми бачимо навіть, що Європейський Союз, коли переглядались квоти, збільшив можливість українських постачальників постачати до Європейського Союзу, тому що їм яйця також не вистачає. І ціна, як завжди, на зимній період, так і овочів, так і яйця буде збільшена, а вже там на травень місяць піде, ну, досить таке відчутне зниження 26-го року.
Що ж, дуже дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами наживо.